And I pass the floor to the mayor, Анатолій Бондаренко.
Шановні колеги, для нас велика честь бути сьогодні тут з вами в прямому ефірі. Для України велика честь, що народ Британії підтримує її в боротьбі проти російських агресорів. І я впевнений, що разом наші народи здолають цю навалу. Сьогодні ми встановлюємо з вами партнерські стосунки, і для міста Черкаси дуже почесно бути партнером міста з великою історією і з людьми, які зараз підтримують наш народ в боротьбі проти Росії. Я вірю, що коли закінчиться війна і коли ми переможемо, я з радістю відвідаю ваше мальовниче місто. І я думаю, що ми поспілкуємося з вами віч-на-віч. А зараз, коли всі наші зусилля прикладені на нашу боротьбу, ми робимо все можливе і неможливе, щоб наблизити дійсно закінчення війни, щоб наступив мир в нашій країні. І сьогодні ми усвідомлюємо в День Державного прапора, що тільки разом з цивілізованим світом ми можемо перемогти цю навалу. Вітаю наші партнерські відносини і сподіваємось на нашу плідну співпрацю в майбутньому.
I
Сьогодні дуже незвичайна подія для нашого і вашого міста, яка представляє нам унікальну можливість підписати угоду про дружбу наших громад. Ми ніколи не знаємо, що може бути у майбутньому, і ми ніколи не очікували, що останні 2,5 роки будуть такими важкими для вас і для вашої громади. Я сподіваюся, що сьогоднішня подія в подальшому зміцнить відносини між нашими громадами у майбутньому, і також одного дня жителі наших громад зможуть відвідувати один одного. Я дуже задоволений тим, що маю честь брати участь у цій події. Ми очікуємо, що цей зв'язок, який ми сьогодні встановили, буде ставати сильніше і продуктивнішим у майбутньому.
So far, we can start the signing of the agreement. All the conditions were agreed, and let the mayor do the job.
Впевнений, що ця співпраця принесе багато корисного і впевнений, що наша делегація відвідає ваше місто, а також, користуючись нагодою, хочу запросити представників вашого міста на чолі з паном мером відвідати наше місто в зручний для вас час. А також, користуючись нагодою, хотів від імені всіх жителів міста Черкаси подякувати британському народу за ту допомогу, за ту підтримку України в найважчі часи.